Яким буде подальший розвиток спільної операції Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка і Сибірського батальйону, які зайшли до Курської та Білгородської областей?
Так, ну буде тут протистояння, але протистояння будуть на рівні локальному. Ну, тобто я не бачу поширення цієї ситуації, я не бачу, що вони будуть дуже сильно там або стрімко просуватися далі територію Росії. Як це закінчиться? Для них це чомусь закінчиться не дуже гарно, тому що тут все ж таки розрив спільноти, роз... знищення і все інше, але знову ж таки тут цим хтось керує великий, хтось керує цим процесом з Кремля. Протягом місяця найближчого до чого призведуть взагалі ці дії у цього легіона Росії? Якось ні до чого. Ні, зупинять, зупинять, розженуть, будуть загиблі, будуть втрати, втрати будуть е, показовими. Чому? Це якийсь показовий рух, це не ідеологічний рух, це не рух людей, які дійсно зібралися і пішли скидувати владу. Ні. Це справді, це якийсь маніпулятивний процес, яким керує людина, не одна, люди з Кремля, ну, з управління країною, аби що? Аби розхитати, аби когось виявити, виявити якусь таємницю, виявити якусь брехню. Ну тут можливо, що це все затіялось, аби виявити зрадників, зрозуміти, хто як налаштований. Ну, тобто, це дуже схоже, знаєте, як, як вони давали отому Надєждіну збирати підписи, ну, тобто дозволили, аби були виявлені люди, які проти режиму, проти системи. Не просто виявлені, отам хтось сусідка пальцем показала, ось прізвище, паспортні дані і все інше. Отут дуже схоже на такий самий процес. Ну, тобто це якась провокація, якою керують, маніпуляція, яка направлена на виявлення якихось таємниць, прихованих намірів та прихованих процесів. Керує нею хтось великий, потужний, але ну, притушать, не буде, не буде розвитку. На жаль, не бачу я поки що розвитку. А дайте я гляну, чи буде взагалі той розвиток в цьому році. Ну, може, вони ще раз прокинуться, і може буде ще один. Так. Ну, от, от знову, цей Легіон Свобода Росія, він більше схожий, знаєте, як на інструмент для маніпуляції масами та інструмент, ну, тобто не покладаємо на це великих сподівань. На жаль.
Чи будуть обговорювати Україну прем'єр Чехії та Байден під час квітневої зустрічі у Білому домі?
Е, Ну, він їде не для цього. Чи е, затронуть вони це питання? Затронуть. Чи буде якась продуктивна ця зустріч для нас? Ні. Ну, тому що там будуть обговорюватися питання, які, ну, не стосуються, на жаль, України. І цей візит не про нас.
Яка перспектива відносин України з Грузією?
Якісь протистояння, але вони не активні. Ну, тобто якась така пасивна агресія між нами відбувається. Вона відбувається вже певний час, і вона продовжить набирати обертів. Давайте так, чи отримає Грузія від нас те, чого вимагає, чого бажає? Ні, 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 не отримає. Будемо домовлятися, домовимось все ж таки про щось. Якщо мова йде, наприклад, віддайте нам наших засуджених, то хтось все ж таки поїде, але не в великій кількості. Ну, тобто одна людина, можливо, і це буде про це розмови, про це будуть балачки, багато пліток. Ну, тобто ці процеси будуть відбуватися не одразу. Тобто щось ще ми будемо обговорювати. Чи будемо ми взаємодіяти на посмішкою одне з одним? Да, ми переглянемо наші стосунки з Грузією. Тут знову зміна правил, зміна якихось домовленостей, перегляд якихось цінностей. Тобто щось ми з Грузією, наші відносини будемо трансформувати. Я не можу сказати, що ми будемо з ними там розходитись кожен в свій бік, але така, знаєте, вимушена толерантність між нами буде існувати. Дружби, на жаль, я не бачу.
Чи прибуде найближчим часом в Україну президент Франції Еммануель Макрон?
Працюють над цим. Угу. Угу. Тільки нафіга він приїде, вообще непонятно. Ну, приїде. А, так, а чи це в Україну? Бо тут, знаєте, якось мені чомусь показано дві дороги. Чи то двоє з'їжджаються в третій країні, чи то через якусь країну. Ну, тобто там побув, потім в Україну приїхав. Ну, це якесь турне прям мені малюється. Ну, тобто це не локальна якась така поїздка. Чи приїде Макрон в березні в Україну, наскільки я пам'ятаю? Ну, кажуть, да. Працюють. Ну, над цим працюють. Іде е, опрацювання.
Ну, я просто покажу. Тільки нафіга вообще непонятно. Ну, приїде, пофоткаються, покажуть всім фоточки, селфі познімають, по, по, порозмовляють про щось, про що вже тисячу разів розмовляли. І так от якось він їде і везе якісь новини далі. Але це ні до чого не призводить, врешті-решт. Чи приїде Макрон? Зараз, чи приїде Макрон в березні в Україну? Чи приїде Макрон в березні в Україну? Якось по-хитрому, як, да, ніби да, але, ну, ем, ще це обговорюється, ще над цим працюють. Приїде, приїде, е, по справах, знову дві, е, дві, два пункти, два, дві локації, і поїде ні з чим, нікому, ні з чим, ні нам, ні йому. Ну, таке, знаєте, сам привезе цукерки і сам їх з'їсть. Отаке якесь. Ну, якось так.
Чи можуть зірватися вибори президента Р Ф?
Чи може це вплинути? Це може вплинути, але мечі, ну, тобто це в якомусь інформаційному е, стані, не безпосередньо. Ну, тобто давайте так, чи може це вплинути? Може, але не дадуть цьому впливу відбутися. Е, По-перше, притушена інформація, ну, тобто закрита інформація, не має розповсюдження. Я впевнена, що е, по раш- рашистським телебаченню цю ситуацію не будуть розгойдувати та надавати їй потужності. Чи безпосередньо станеться щось через це? Ні, дивіться, і ця ситуація, вона не єдина, тому що тут знову ж таки мені показують як повтори, як концентрація така собі. Тобто будуть відбуватися різні, різні, різні ситуації на Росії зараз, аби розхитати от саме емоційний стан перед виборами, тому що е, вони ніби користуються цими ситуаціями, я кажу про кремлівських оцих мутантів, вони ніби користуються цією ситуацією, перевертають її таким чином, аби використати на свою користь. Але ні, вона не вплине, на жаль. Ну, тобто вона не відмінить ці вибори, вона не вплине на результати цих виборів. Дайте я гляну, як в Росії ставляться взагалі до цієї ситуації. Ніяк, ну тому що немає інформації, недостатньо інформації, щоб її обговорювати, недостатньо інформації, ну тобто прикривають, закривають рота, закривають інфу, закривають взагалі розповсюдження будь-яких пліток там чи розгойдувань, тому що ситуацію потрібно контролювати. Ситуація на сьогоднішній день контрольована ними.
Чи дійсно вже цього року Україна відкриє низку нових пунктів пропуску, що допоможе розвантажити україно-польську ділянку кордону?
Так, так. Дійсно, вже, вже є завдання, вже є люди, які цим озадачені, вже є е, розуміння, як це робити і де. Тут необхідно буде змінити географію, ну, понятно, змінити, ну, тобто територіально якось якісь тут зміни будуть відбуватися на рівні, тут, знаєте, навіть на якому рівні? Навіть на рівні, не знаю, людей будуть скуповувати будинки, аби розчистити територію, ну, тому що тут когось необхідно буде як переселити, перемістити, змістити. Тут якісь такі динамічні процеси саме з людьми, ні в чому не винними, назву я їх так, але так станеться, і людям цим, до речі, слід вхопити ці моменти як можливості саме для себе. Тож, чи будуть ці пункти пропуску відкриті в цьому році? Я не впевнена, що вони будуть саме відкриті і працювати, функціонувати вони будуть. Але робота до цього буде вестися дуже активна і потужна.